Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім сім за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати рівняння. Я буду розв'язувати у вигляді системи, якщо ви не проти, а ви вже будете підлаштовувати під своє, наприклад, О Д З або якісь ще інші три букви, які придумав автор цього підручника. Мабуть, так, так треба. Поїхали. Перше. Умову переписувати не буду, тому що вона в мене перед очима, тому записуємо три ікс плюс дванадцять у нас дорівнює нулю, а знаменник у нас х мінус чотири не дорівнює нулю. Так, система. Отже, три ікс залишаємо з х вліво, без х вправо, з протилежним знаком. Сьомий клас. М-м. Так, х так само дорівнює мінус чотири переносимо з плюсом, тобто не дорівнює чотири. А тепер перевіряємо. Отже, у нас буде три, о, чому три? Х не дорівнює, о, дорівнювати, господи, да що це є так? А, мінус дванадцять, коротше кажучи, дванадцять поділити на три, так як невідомий множник, х не дорівнює чотири. Розв'язуємо, тобто х у нас дорівнює мінус чотири і х не дорівнює чотири. Тобто підходить повністю розв'язком буде х дорівнює мінус чотири. Так, друге. Так само два ікс мінус п'ять дорівнює нулю, а х не дорівнює нулю. Окей. Отже, два ікс у нас дорівнює п'яти, так, а х не дорівнює нулю. І звідси х як невідомий множник дорівнює п'ять других. М. п'ять других, а х не дорівнює нулю. Так, ну п'ять на два можемо поділити, правильно? Х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Повністю підходить, х не дорівнює нулю. Відповідь х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Третє. Третє. А ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, у нас х квадрат дорівнює нулю, а х плюс один не дорівнює нулю. Система. Ну, будь-яке число в квадраті нам яка різниця, тобто у нас х дорівнює нулю, а х не дорівнює мінус одиниці. Такий швиденький розв'язок. І четверте. Так, у нас два мінус х дорівнює нулю, а х мінус два не дорівнює нулю. Що саме цікаво. Окей, у нас мінус х дорівнює мінус два, так, переносимо з протилежним знаком, а х не дорівнює два.
Так, перемножаємо на мінус одиницю. У нас виходить х дорівнює два, так, і х не дорівнює мінус, о, не мінус два. Тобто у нас протиріччя, тому розв'язків немає. Розв'язків немає. Немає. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!